Триває робочий візит до Автономної Республіки Крим та Військово-морських сил України начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Григорія Педченка. Сьогодні у Севастополі він відвідав пункт управління територіальної оборони, зустрівся з головою міської державної адміністрації, ознайомився з організацією навчального процесу в Академії військово-морських сил та військово-морському ліцеї. Після чого побував в бригаді берегової оборони Центру військ берегової оборони В М С України. Подробиці в репортажі нашого кореспондента.
В ході робочої поїздки начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко ознайомився з організацією та методами роботи службових осіб командування Військово-морських сил Збройних сил України у ході оперативної наради під час навчання з територіальної оборони «Сприяння дві тисячі одинадцять».
Дуже багато питань, які треба організувати взаємодію з усіма органами державної влади, з іншими військовими формуваннями, з правоохоронними органами. І оцим питанням ми займаємося. Я поставив таку задачу, щоб протягом трьох діб, коли ми проводимо це навчання, щоб у нас не було питань, на які б ми не дали відповіді. Ми повинні дати відповіді і вирішити, що треба зробити сьогодні Генеральному штабу, що треба зробити на рівні Кабінету міністрів і на рівні адміністрації президента для доповіді Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту нашої держави Віктору Федоровичу Януковичу. Командування військово-морських сил дуже багато зусиль приложило, перш за все, в плані підготовки до цих навчань. Це вже просліджується саме сприяння дві тисячі одинадцять. І командуючий військово-морськими силами, у нас згідно з указом президента, він являється старшим військовим начальником на півострові Крим і повністю несе відповідальність не тільки за ведення бойових дій на морі, а й він ще несе всю відповідальність за територіальну оборону на території Криму. І я, мабуть, ви здогадалися, що ну, не просто так робоча поїздка е, саме сюди. Тут дуже багато питань, які треба позгодити, і на які треба працювати в питаннях е, законодавчої бази, в питаннях надання повноважень сьогодні командуючим військово-морськими силами, щоб він мав можливість виконувати ці функції. Тому я впевнений, що ми відпрацюємо ці всі задачі. Я потім підведу коротко підсумки своєї роботи, поставлю задачі і далі будемо працювати в питаннях Надання допомоги військово-морським силам, проведенні всіх тих заходів, які вони спланували.
За словами головнокомандувача Збройних сил України, він поєднав проведення цього навчання із робочою поїздкою у Військово-морські сили України.
Я хочу більш детально ознайомитися, як виконується план підготовки військово-морських сил у дві тисячі одинадцятому році, як виконуються ті завдання, які визначив міністр оборони, начальник Генерального штабу в плані реформування військово-морських сил, в плані відновлення боєздатності техніки, корабельного складу і в плані підготовки спеціалістів.
Генерал-полковник Григорій Педченко заслухав доповіді командувача Військово-морських сил Збройних сил України адмірала Віктора Максимова та інших службових осіб командування цього виду Збройних сил України щодо реального стану військово-морських сил, ходу підготовки до Дня флоту України, виконання заходів забезпечення соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. Головнокомандувач Збройних сил України побував в Академії військово-морських сил України, де зустрівся із професорсько-викладацьким складом, курсантами, оглянув базу підготовки майбутніх спеціалістів. На навчальному навігаційному тренажері «Ходовий місток» він та група посадовців Генерального штабу спостерігали за ходом навчання курсантів з управління кораблем та на навчально-тренувальному комплексі Академії В М С спостерігали за навчаннями з виходу екіпажа підводного човна із торпедних апаратів та навчання з боротьби за живучість корабля.
Ми сьогодні дуже багато балакаємо саме про професійну армію. Треба чітко визначити, що таке професіонал, хто такий професіонал. І я хочу відповісти, що це не просто контрактник, якого ми сьогодні взяли з вулиці, оділи в форму, а це та людина, яка пройшла всю фахову військову підготовку, яка отримала допуск, як я кажу, захищати український народ.
Начальник Генерального штабу Збройних сил України також відвідав військово-морський ліцей, ознайомився з його навчально-матеріальною базою та умовами побуту ліцеїстів. Головнокомандувач Збройних сил України особисто поспілкувався із ліцеїстами першого курсу, спитав їх про враження від організації навчального процесу та поцікавився подальшими планами щодо вступу у вищі військові навчальні заклади. Також генерал-полковник Григорій Педченко залишив особистий запис у книзі почесних відвідувачів ліцею.
Знайте, що плече начальника Генерального штабу завжди буде підставлено, тому що у вас я бачу майбутнє наших не тільки Збройних сил, а й нашої держави. Ви отримуєте хорошу підготовку, різносторонню підготовку. Ви молоді, здорові люди, і ви повинні дбати про майбутнє нашої держави. Я вам зичу в цьому плані великих успіхів.
Особистого благополуччя, а саме головне, хлопці, впевненості. Відпрацьовуйте в себе впевненість. Не дивіться на те, що нам сьогодні десь трудно, що нам сьогодні щось десь що не хватає. Так. Але твердо стійте на ногах, твердо дивіться вперед і ведіть за собою інших. І тоді буде держава. Я дуже відповідально ставлюсь до, саме до цієї категорії, тому що я дивлюсь на цих юнаків і бачу в цих молодих захисниках вітчизни майбутнє нашої держави, майбутнє наших Збройних сил. Це ті професіонали, які вже сьогодні пов'язали себе, вони ще діти, але вони вже знають, що є така професія – захищати батьківщину. І це мене радує, це дає мені багато сил.
Щодо реформування В М С України, головнокомандувач Збройних сил України переконаний, що у Національного флоту України велике майбутнє, адже Україна – це велика морська держава. Те, що у цьому році за участю особисто президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Віктора Федоровича Януковича відбулося закладення нового сучасного багатофункціонального корабля класу «Корвет» для вітчизняного флоту, свідоцтво того, що військово-морським силам України бути.
Ми ставимо досить амбітні такі задачі перед собою. Тобто вони виходять із задач, які визначив нам президент держави, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Віктор Федорович Янукович. Повинні бути мобільні професійні військово-морські сили. Ми морська держава. Ми знаємо, що кожна велика держава, вона приділяла максимальну увагу розвитку флоту, будь це військового флоту, будь то торгівельного флоту. І вже те, що з цього року все ж таки ми розпочали будувати наш український багатофункціональний корабль класу «Корвет», це дуже хорошо. Це є надія в тому, що військово-морським силам бути. А я скажу, що ми плануємо, що це буде основний бойовий корабль воєнно-морських сил. І президент нашої держави не так давно, знаєте, в Миколаєві благословив цей проект, поэтому ми зараз будемо активно дуже е, працювати. Решту корабельного складу, як кажуть, є те, що є, і треба готувати людей на цій техніці, яка сьогодні є у нас. Поэтому уже те, що у нас в строю сьогодні вже скільки, п'ятнадцять бойових кораблей із двадцяти шести, а всього було їх сім в строю. Ми за цей рік вдвічі відновили технічний стан, боєздатність. Це вже говорить про багато. А те, що наплавність сьогодні кораблів у військово-морських силах у два з половиною рази більше, ніж у дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятому році. Це говорить про ту увагу, яку сьогодні приділяє Міністерство оборони, Генеральний штаб саме військово-морським силам. Те, що навіть в цих умовах ми знайшли можливість і вдвічі збільшили грошове забезпечення корабельного складу, плавскладу, будемо сказати, плавскладу, це теж говорить про багато.
У клубі академії генерал-полковник Григорій Педченко зустрівся із військовослужбовцями Севастопольського гарнізону. Під час свого виступу генерал-полковник Григорій Педченко окремо зупинився на вирішенні соціальних проблем військовослужбовців та членів їх сімей.
Я знаю соціальний вопрос, як ніхто інший. Знаю, що навіть в Севастополі по військово-морським силам тут біля трьох тисяч сьогодні ми маємо безквартирних. Я скажу, що це ганебне явище, і ми прикладемо сьогодні максимальні зусилля для того, щоб в кінці кінців його вирішити. Не може захисник сьогодні вітчизни, зрозуміло, що віддавати себе повністю служінню держави, а це вимагає наша служба, саме віддавати себе служінню нашої держави, коли він знає, що в нього не прикритий тил, коли він знає, що жінка в нього не працює, що дітки не можуть піти в дитячий садик, що в нього немає власного житла. Це є на сьогодні неправильно. Ми поставили перед собою дуже серйозне завдання вийти з цього прориву. Уже в цьому році плануємо по Севастополю біля трьохсот квартир мати. Також плануємо на наступний рік. Тобто, саме головне, що ми цю проблему здвинули з мертвої точки. На превеликий жаль, вона восьмий-дев'ятий рік стояла мертва. Ну, взагалі, за дві тисячі дев'ятий рік на всі Збройні сили було побудовано вісімдесят сім квартир. Це при тому, що сорок п'ять тисяч триста військовослужбовців на сьогодні не мають власного житла. Є така програма «Військове містечко триста», де ми хочемо використовувати землі Міноборони без зміни їх призначень, тобто закликати інвесторів будувати на наших землях, перебудовувати наші казарми в тих містечках, які в ході реформування е, освобождаються, і забезпечувати офіцерів, контрактників житлом. Чому така це нагальна сьогодні задача? Тому що, створюючи професійну армію, армію професіоналів, ми не можемо цю проблему оставляти на завтра. Вона повинна по великому рахунку йти навіть вже впереді нас. Навіть вже впереді нас. Але відвідуючи от гарнізони, от ви бачили, з цими молодими ліцеїстами зустрічався, з офіцерами, а той блеск в очах, він дає мені силу, як головнокомандуючому <clears throat> Збройних сил України. Це дає можливість мені гуртувати навколо себе колектив однодумців. Він сьогодні такий колектив уже є, і я впевнений, що нам по силі вирішити ці задачі. Я ще раз говорю, ми не будемо плакати, ми не будемо, як то кажуть, тільки просителями дай, дай, дай. Ми багато сьогодні робимо самі. Ми багато сьогодні залучаємо бізнес-структур. Армія – це зада... будувати нову армію – це задача всього нашого суспільства. І тут в стороні ніхто не повинен стояти. Україна та велика європейська держава, яка має бути, яка має мати такі збройні сили, які б надійно могли захистити суверенітет нашої держави. І на це, на це завдання ми будемо працювати і зосереджувати всі наші зусилля.
Наостанок своєї роботи в Академії військово-морських сил генерал-полковник Григорій Педченко відвідав нещодавно відкриту православну капличку на честь святого праведного воїна Феодора Ушакова, де поставив свічку у пам'ять всіх захисників вітчизни та відбув до міста Сімферополь, де продовжив свою роботу у Центрі військ берегової оборони та Кримському пункті управління зони територіальної оборони.